Вітаю, друзі! І зараз дещо буде незвичайний формат на моєму каналі. Це буде формат розпаковки, тому що я не знаю, що знаходиться в цій коробці. Трошечки розкажу, як я до такого докотився. Думаю, ви пам'ятаєте, у мене були огляди на точилки від Worksharp. Значить, коли я почав співпрацювати з цим брендом, тобто з офіційним постачальником цього бренду в Україну, ну, їм, в принципі, відео сподобались. До речі, посилання на огляди на ці точилки буде в описі до відео, також підказочка десь має вийти десь там. І, значить, ми домовились про подальшу співпрацю. Як виявилось, що дані люди займаються не тільки брендом Worksharp, а й деякими іншими брендами. Поскидали мені посилання на їхні інтернет-магазини, з якими вони працюють, так би мовити. Ну і запропонували мені щось там обрати. Я ж там наобирав, пальчиком натикав, наобирав багато дуже позицій. Зрозуміло, що все вони мені не відправили, а що саме з тих позицій, які я обрав, я не знаю. Тобто тут вони там, ну, з певного переліку, те, що мені цікаво, вони обрали самі і відправили мені ось в цій самій посилочці на огляди. Ну, в принципі, про Worksharp я сказав. А що знаходиться в даній посилці, зараз разом з вами розпакую, разом з вами буду дивитись. Це, так би мовити, буде розпаковка і перші враження від певних товарів. Там мають бути ножі, можливо, точилки і, можливо, ще щось інше. Сам навіть поки що не знаю. Ну, а перед тим, як розпакувати дану посилку, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Їхній список ви зараз бачите на екрані. І також особлива подяка генеральним спонсорам. Це GUNS HUB, це START GUNS, OTAMAN GUNS, Ingul та Teren Blade Knife. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку мого каналу. Це дуже добре мотивує мене знімати більше цікавого контенту. Ну, в принципі, переходимо до розпаковки. Розпаковувати буду моїм Skif Defender 2 і щось, можливо, щось із цієї коробки і замінить Skif Defender 2 у мене на кишені, тому що тут мають бути складані ножі. Так, вони будуть китайські, але вони мають бути також цікаві. О, я вже одразу <laughs> бачу класні речі, які я прямо дуже хотів подивитись. Клас, клас, клас. Мені подобається. Мені подобається такий формат. Так, папірець. Ага, не буду дивитись. Це типу накладна. Блін, круто. Давайте я коробочку покладу сюди. Перше, найбільша коробка, яка займає найбільше місця, це ось така штука. Бренд Adimanti. Це бренд, типу суббренд Ganzo чи щось таке. Ось. Коротше, це типу як система для приготування їжі. По факту це газовий пальник і певний посуд для того, щоб готувати їжу, гріти воду і так далі. Прикольно, все це знаходиться в чохольчику.
Чохольчик такий, мабуть, не дуже класний, але чохольчик це, в принципі, не найголовніше з цього комплекту. Так, чохольчик поки що в сторону. Далі, йдемо далі. Так. Ой, так. І ось так. Ну, в принципі, поки що те, що я бачу, мені подобається. Так. Навіть кришечка є. Прикольно. Прикольно. Це якась штука. Так, що ми тут бачимо? Значить, ось це газовий пальник. До речі, працює він на ось таких газових балонах. Це різьбові балони. Я, в принципі, ними користуюсь. У мене вони вже є. Я ними там, ну, звичайним маленьким пальничком варю собі каву. Значить, як все це працює? Ставиться балон, на нього ставиться ось цей пальник. А це, я так розумію, щоб пальник можна було поставити, мабуть, на іншу поверхню. Ну, коротше, якось отак все це виглядає. І зверху на сам газовий пальник ставиться вже ось ця посудина. Вона тут має певний вітрозахист, що має пришвидшувати роботу. Можливо, навіть воно окремо ставиться, можливо, навіть воно ось так ставиться. Отут прямо цікаво. У мене вперше така система, тому можу трошки підтормозити. Ось тут у нас є ну, ключик, щоб відкривати, є п'єзопідпал. Оце добре. Ага, так, ось тут є певні ключі. Вставляємо, замикаємо, все, воно тримається добре. Далі накручуємо на газовий балон і, в принципі, у нас тут є певна ємність 0,75 літра, на якій ми можемо гріти воду. Завдяки ось цьому вітрозахисту воно, типу, має значно швидше нагрівати воду, ніж на, ну, звичайних відкритих пальниках. Також є тут тканина, щоб не обпектися, є ручечки ось такі, також з такими гумовими накладочками, щоб не обпектися. Ну і, в принципі, для того, щоб виливати воду там, чи, не знаю, супчик, який ми наварили. І також додатково ще є ось така невеличка, це типу як сковорідочка вже виходить. Ага, сюди вона не стає. Я думав, воно ще типу модульне. Ну, ось так можна накрити. Можна використати як кришку, або окремо вже на ось цій штуковині щось типу там підсмажити. А кришечка універсальна. Кришечка підходить як сюди, так і сюди. Коротше, цікаво, Adimanti Outdoor. На всі оці штуки, які ви побачите зараз у відео, будуть посилання в описі до цього відео. І також найближчим часом я буду знімати на всі ці штуки окремі огляди. Тому кому цікаво і хто не підписаний на канал, то обов'язково підпишіться. Ну а хто підписаний, то чекайте, і скоро ви побачите на все це огляди. Так, а оце куди? Ну добре, потім розберусь. Зараз поки що перший погляд. Коротше, ось така штука мені сподобалась. В принципі, концепція класна. Побачимо, як воно все буде працювати. Далі, ліхтарики Fenix. Як виявилось, ці люди ще й ліхтариками Fenix займаються. І тут E01 версія 2.0. Це такий компактний наключний міні-ліхтарик, але він має бути класним. Також в комплекті є батарейка, що дуже добре, і там, схоже, ще й ціла макулатура є. Я от не знаю, чи варто його зараз розпаковувати. Мабуть, розпаковувати буду вже в огляді. Зараз поки перший погляд і знайомство, то, я думаю, немає сенсу псувати оцю упаковочку. Це залишимо для огляду. І, в принципі, ви можете побачити, що це мініатюрний ліхтарик, він розміром з батарейку типу АА, ну і живиться він від батарейки типу 3А, що, в принципі, логічно. Написано 100 lumens, 100 lumens, так, написано 35 метрів дистанція. Так, що тут у нас? 13 грам, ультралайт, ну 13 грамів це, мабуть, без елементу живлення. Але, в принципі, ось такий ось малесенький ліхтарик, ну, блін, він мені був цікавий. Я хочу трошечки зануритись в тему EDC, і от як EDC-шний ліхтарик десь там в сумочці, щоб постійно був з собою, або навіть на ключах, як брелочок, то, ну, я думаю, це буде класний варіант. Це перший ліхтарик від Fenix, і другий ліхтарик від Fenix, це також типу як наключний, типу як EDC-шник, сірого кольору, значить, модель називається E03, версія також 2.0. Він дещо більших розмірів, але, в принципі, і по характеристикам він значно цікавіший. По-перше, у нього є максимальна потужність 500 люменів, ну, в принципі, середня 150, плюс у нього є червоний колір, плюс у нього вбудований акумулятор уже, тобто не потрібно додаткових ніяких батарейок, заряджається через USB. В принципі, USB Type-C, до речі, що круто. Так, 90 метрів пише максимальна дистанція. Ну і є типу як біле, так і червоне світло. І також у нього є індикатор заряду, типу там червоний або зелений значок навколо кнопки. У мене є інший ліхтарик від Fenix, яким я користуюсь вже більше 2 років. І там, в принципі, точно така ж сама кнопка з індикатором, яка вказує нам на рівень заряду акумулятора, що дуже-дуже зручно. Ну, в принципі, також зараз не буду його розпаковувати, також залишу його ось <laughs> в цілій упаковочці для огляду. Ідемо далі. Далі має бути також дуже цікаво. Тут у нас є ще три коробочки. Перша це ganzo.
Ganzo Survival Knife. Я думаю, ви бачили такий ніж 100%. Вже він давно є на ринку, вже багато на нього оглядів, і от і я на нього вирішив також зробити огляд. <laughs> Цікавий ніж, досить неоднозначний. Я дивився деякі огляди про даний ніж. По-перше, його піхви пластикові, вони мають підвіс, вони мають стропоріз. І також ось тут є типу алмазна така точилочка, яка захищена ну, такою собі липучкою. Не знаю, як це все буде працювати. Тут також є ферицерієвий стержень. Невеличкий, маленький, обов'язково перевірю, як він буде працювати, але типу, ну класно, що він є. Ну і сам ніж. Сам ніж виглядає ось таким чином. На ньому написано Ganzo Survival Knife з одного боку, з іншого боку значок полум'я і також G8012V2. Це я не знаю, це можливо якась модель чи що. Рукоятка у нього дещо прогумована. Є тут певні отвори. Ну, так, цікаво, до речі. Я думав, він full tang, але можливо він то і full tang, але ось ці отвори явно послаблюють його міцність. Ну і навряд чи він full tang. Так, ось ця штука у нас відкручується. Це типу гайка виходить. Да? Да. А це значить не full tang, це типу наскрізний монтаж у нас виходить. Цікаво. Товщина обуха, в принципі, в наявності. Тут міліметрів, мабуть, 4,5, точно не знаю. Також бачимо, частинка тут, типу, оброблена, ну, типу, не пофарбована, відшліфована. Це, мабуть, для роботи з феррицерієвим стержнем. Ну і, в принципі, сам клинок пофарбований. Яка тут сталь, я не знаю, друзі. На коробці ніде начебто й не вказано нічого. Ні, не вказано. Ну, якщо G8012V2 це якось тут зашифрована його сталь, то можливо. Але, в принципі, поглянути на нього буде досить цікаво, як мені здається. І сам по собі ніж, ну, в принципі, типу ніж для виживання, як він позиціонується, то як мінімум це цікаво. Наскільки все це буде працювати, протестую його гарненько, протестую феррицерій, протестую ось цю алмазну пластинку, яка типу для підточування цього ножа. Стропоріз не знаю, якщо знайду стропу, знову протестую. Підвіс, от, в принципі, не знаю, він якось не вселяє надії. В принципі, ніж фіксується в пластикових піхвах, в принципі, він там тримається, але є ще ось така липучечка тут. Потрібна вона чи ні, ну також Цікаве питання. Феріцерій. В принципі, доволі цікавий комплект. В комплекті ще є ось такий невеличкий шматочок паракорду. І якась навіть є інструкція. 12 місяців гарантії, і на інструкції намальований якийсь складаний ніж Ganzo. Це гарантійний талон, це не інструкція. Добре. Ganzo Survival Knife. Також посилання буде в описі, і з часом буде огляд і на даний ніж. Залишилось ще два ножа. Ось такі красиві коробочки. Тут ми можемо бачити логотипчик civivi або CVV. Я вже не знаю, як правильно прочитати. Є ось така типу штучка, яка на нього вдягається. Ну, прикольно. Так, добре, не буду сильно затягувати час. Відкрию з одного боку обережненько. Подивимось, що ж там за ніж. У civivi, в принципі, доволі цікаві ножи. Ага, коробочка. В коробочці маємо ось такий чохол. Типу, деякі виробники зараз, от, в принципі, комплектують ножі такими чохлами невеличкими. <laughs> Капець, це прикол. <laughs> Йо! 14C28N. Це, здається, 14-й сандвік. Блін! Клас! Малесенькі піхви. <laughs> Дивіться, там малесенькі пластикові піхви з двома люверсами малесенькими. Сам ножичок. Він такий малесенький. Є така силіконова така насадочка на його лезо. Шнурочок тоненький доволі. І в комплекті є типу ланцюжок такий, мабуть, щоб на шию все це можна було почепити. Далі це, мабуть, наклеєчки, да, 10 років anniversary. Thank you, celebrating, так, 10 років <laughs> anniversary. Прикол, прикол, друзі. А далі, типу, якась книжечка, якісь тут ще штуковини, ось така велика серветка для такого малесенького ножа. Це круто і це буде прикольно, якщо це наклейка. Наклею собі на чемоданчик.
Ну, це прикол. А, до речі, дивіться, всередині чохол такий має мохнаточку, він такий м'якенький. Прикольно. <laughs> Я здивований. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, чи я обирав отакий ніж, навіть треба буде переглянути. <laughs> Ну, це круто, друзі. Це однозначно буде крутецький огляд на ось таку штучку від civivi. Але прикольно, що, ну, типу, доросла така досить комплектація, да, все як має бути, це не якась там, типу, іграшка, не якийсь там брелочок. Це повноцінна модель від civivi. Це круто. Так, ну і другий ніж від civivi, я думаю, <laughs> тут уже буде ніж дещо більших розмірів. А, й треба було відкрити попереднім, але добре вже. Прямо цікаво. Прямо інтрига, інтрига. Так, силікагель, до речі, в попередній коробці також був силікагель. В принципі, такий же самий чохольчик. До речі, чохольчики досить зручна тема. От, наприклад, у мене багато ножів, вони зберігаються в залізній коробці. І в чохлах у мене є ножі від Varvar Knife, і от те, що вони в чохлах, типу, вони і самі зайвий раз не царапаються, і вони не царапають інші якісь там ножі. Це прикольно. Ножі, в принципі, не те, щоб якісь там супер колекційні, чи там, не знаю, сильно постраждають від тих царапин, але, ну, вони залишаються в тому вигляді, в якому я їх туди вклав, і зайвих там царапин, потертостей не буде. Так, другий ніж від civivi. О, оце вже крутецький ніж. Так, по комплектації, в принципі, те саме. Інструкція, серветка, якісь папірці, наклеєчки, та ж сама мохнатка всередині. Але, да, тут прямо добре. 9 хром 18 мов. А що це за модель? Блін, а я не знаю, що це за модель. Даний ніж називається civivi Baklash. А попередній, до речі, малючок отой називався civivi gramis. <laughs> Прикольно. Значить, ось такий складень. Має прикольний дизайн, кліпсочка, сині вставочки. Це металеві вставки, типу накладки з G10 і, ну, власне, liner lock, частинка однієї з цих вставочок. Відкривається за фліпер. Дуже легко, ніж легесенький. Ну, клас. Чорне покриття. Black Stone Wash. Хоча воно прямо на якийсь Stone Wash не дуже схоже. Ну, типу, прямо немає таких якихось слідів цього самого стонвоша. Схоже, просто чорне таке рівномірне гладеньке покриття. Але прикольно. Здається, увігнуті спуски, тобто різати має добре. Доволі тоненький клиночок. В принципі, руків'я зручне, має таке місце для великого пальця, має чоел робочий, можна пальчик сюди вставити і щось там нарізати, настругувати. Немає зайвих якихось гравіювань, тобто справа там малесенькими літерами марка сталі і зліва на гвинті типу логотип civivi. Все, більше немає нічого. Бекспейсер, темлячний отвір зверху, кліпса простенька, може переставлятись на іншу сторону. Ну, в принципі, не дуже то і туга навіть. Liner lock, я вже казав, фліпер. Цікаво, відкривається дуже легко. Мені подобається. Ну, як мінімум, спробую його поносити з собою на кишені, на EDC, але вже після огляду. В принципі, розпаковка закінчена. Багато, доволі багато всього цікавого, особливо для мене дуже багато всього цікавого. Що з цього всього зацікавило вас найбільше, також напишіть в коментарях. І також в описі до відео, в принципі, будуть посилання на всі оці речі. І з часом, коли будуть з'являтись огляди, буду також в опис додавати посилання на огляди, на кожен ніж, на ліхтарики, на газовий пальник і що там ще було. Коротше, на всі оці штуковини. А на цьому, в принципі, я закінчую. Ще раз хочу подякувати спонсорам мого каналу. Дякую брендам Ganzo, civivi, Fenix і що тут ще, в принципі, поки що все начебто. Дякую вам, друзі, за перегляд. Дякую також бренду Worksharp, тому що саме через них я і зв'язався з цими людьми. І побачимо, поглядаємо всі ці штуковини. Особисто мені дуже цікаво розглянути ось такі досить цікаві речі. Все, друзі, дуже дякую вам за перегляд, всім успіхів, особливо подяка спонсорам каналу і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!